Вітаю, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, одна з найулюбленіших рубрик підписників Народної думки – це що чекає українців в найближчий час, тобто уже починаючи з грудня місяця. І знаєте, що я вам хочу сказати? Якщо два попередніх місяця я робив ці відео, там були в основному негативні новини, навіть не було чим розбавити практично, то в цьому році наші вельми шановні і депутати, і президент, і всі інші постаралися так, що більшість новин все-таки позитивних. Я б сказав би, навіть майже всі, да, незважаючи на реалії нашого життя, но новини дійсно позитивні і дуже багато таких, які вплинуть на життя кожного українця без виключення. І вплинуть, якщо ж новини позитивні, то вплинуть в кращу сторону. Да, не часто таке відбувається, тому раджу подивитися це відео до кінця, тому що я виписав усе по пунктам. Перше буде про виплати, друге про пенсії, стаж, третє про справедливість і четверте про платежі. Кожен пункт унікальний, тож дивимось, розбираємось разом. Давайте, поїхали. І розпочнемо з першого пункту – це виплати. Виплати – це завжди позитивно, да, бо хто ж не хоче отримати гроші. Гроші в даному випадку від держави, гроші, які не потрібно повертати, я, наприклад, хочу. Так? Тож, які виплати очікують українці в найближчий час? Це такі три основні виплати. Перше – це 1000 гривень від Зеленського з грудня місяця. 3 дня тому наш уряд схвалив цю виплату. Так, тепер лише представлять механізм. Як тільки представлять, я вам розповім, підпишіться, не пропустите. Тому що до грудня залишилось зовсім мало часу, то думаю, з дня на день, з минути на минуту цей механізм може бути представлений в повній мірі. Тож, кожному українцю з 1 грудня по 1000 гривень. Друга – це з 1 січня вчителям ще додатково по 1000 гривень, які будуть виплачуватись кожного місяця. Це якби така надбавка до зарплати. І збільшення виплати для людей з інвалідністю, пенсіонерів з інвалідністю і тих, хто втратив працездатність, до 4,5 тисяч. Тобто для більшості це в 2 рази. Це механізм по роботі так званого проекту «Є потенціал» від Міністерства соцполітики, але також ще до кінця не роз'яснено, як то має бути нараховано. Но вже має бути втілено саме після Нового року. Тому про кожну цю виплату є окреме відео на каналі Народна Думка, можете зайти, подивитися. Я тут не буду зупинятися на кожній конкретно, просто розповідаю, що це готовиться, це вже прийнято, це вже ухвалено урядом, і в найближчий час люди почнуть то отримувати.
З негативної новини тут можемо ставити, що з 1 січня змінюються вимоги до стажу, і тепер, щоб піти на пенсію, потрібно буде мати не менше, ніж 32 роки стажу. Це щоб піти в 60. І 22, щоб піти в 63. Тобто плюс один рік до стажу, це з негативної новини, тому що кожен рік до 2028 буде один рік добавлятись. Далі. Наступна новина, вона така негативно-позитивна, тобто, дивлячись, з якої сторони на нього дивитись, це в першому читанні вже прийнято про цифровізацію виконавчого впровадження. Такі складні слова, давайте я, як завжди, так як ви любите, простою мовою вам об'ясню, що рахунки боржників і порушників будуть тепер арештовуватись значно швидше, не чекаючи рішення суду через цифрові... От тільки в суд щось попало, да, воно оцифрувалося, тобто внеслось в реєстрі, і на основі цього реєстра вже рахунок боржника заарештувався. З поганої сторони це рахунки простих людей, да, з яких вони живуть, і просто арешт цих рахунків вибиває їх життя як такого, але з хорошої оті самі прокурори і МСЕКовці, да, які понакрадали грошей, то поки пройде той суд, поки ще щось, поки щось ухвалять, вони встигають ті грошики вже зняти і навіть заплативши якусь невелику суму застави, втекти з України. Ну це ж не то, що я розказую десь з потолка, це реальні випадки, про кожен, про який з вас знає. А тепер вже ж це має бути якби присічено, і вони не встигнуть того зробити, бо арешт рахунків відбудеться набагато раніше, чим вони встигнуть зняти кошти. Ну, звісно, якщо їх ніхто не попередить наперед. Ну, то вже зовсім інша історія. Тобто автоматичний арешт рахунків боржників і порушників вже в першому читанні прийнятий Радою. Далі, справедливість також відніс би до позитивних новин. Для простих людей то навіть дуже позитивна новина, тому що справедливість у нас в Україні – це не найвищий коньок. Да? Чітко ділиться на шари. Ті люди, які живуть по закону, і ті, які отам зверху, яким типу все байдуже, що хочуть, то роблять. Тепер же ж це хочуть присікти в повній мірі. І які пункти на рахунок цього робляться? Три таких основних пункти. Перший – це позбавлення усіх державних нагород і привілегій тих, хто признаний зрадником України, і тих, хто втекли за кордон. Ну, давно пора б це вже було зробити, 3 роки війни, а вони весь цей час за ці державні нагороди отримують ще й кошти, тому що кожна державна нагорода, да, найвищі, вони ще й потім підтримуються фінансово. І таким чином герої, справжні герої не отримують нічого, або отримують дуже мало, а ті, хто втік і працює проти України, ще й отримують з держбюджету зарплатні і нагороди. Прийнятий законопроект, щоб позбавити їх. Слава Богу, на кінець-то. Друге, це законопроект номер 12209 про умови роботи держслужбовців. До речі, посилання на всі законопроекти, про які я от зараз розповідаю, от про той самий є потенціал, 1000 від Зеленського, все-все-все, посилання на всі ці законопроекти і постанови Кабінету міністрів залишаю в описі під відео. Можете перейти, кожну, яка цікавить вас конкретно, перечитати. Їх там дуже багато, тому я то все для вас вичитував, готував, розбирався. Прошу підтримати або лайком, або підпискою на канал, що ще краще. Тому долучайтесь, так я буду бачити, що ця праця вся пророблена не даремно, а ви отримуєте корисну, хорошу інформацію в такому доступному вигляді і один одному допомагаємо. Тож, законопроект 12209 зазначає, що тепер держслужбовців будуть звільняти з роботи, якщо вони не ходять на роботу, якщо вони втратили працездатність. Це, наприклад, дивіться, от третьої частини прокурорів є інвалідність. І їх поставлять перед вибором. Або ви отримаєте виплати по інвалідності, так як ви втратили працездатність, або ви далі продовжуєте працювати, але вже ніякої інвалідності як такої типу бути не може. Оце, як на мене, то правильний підхід. І депутатів, які собі роблять лікарняне за лікарняним, відпустку за відпусткою, да, якісь вічні подорожі, також можна буде звільнити через те, що вони не приходять на свою роботу. Усе буде стосуватись усіх держслужбовців. І продовжуємо далі з позитивного, це те, що Америка хоче списати Україні борги. Борги на суму 4,6 мільярда доларів. На початку року Америка нам дала 9, вірніше, на початку війни Америка дала 9,2 мільярда доларів позики. Але в повноваженнях президента Америки є таке повноваження, як подача до Конгресу клопотання про списання того чи іншого державного боргу. І от з 9,2 мільярдів половину Америка хоче списати. Вже подано до Конгресу відповідне клопотання з адміністрації Байдена, і виходить, що за словами іноземних ЗМІ, що Конгрес не проти. Це хорошо в тому плані, що у нас цих боргів вже стільки, що просто на голову не натягнеш. І всі їх рано чи пізно прийдеться віддавати. А 4 мільярда – це майже бюджет пенсійного фонду. Да? Тому Очікуємо рішення Конгресу, надіємося, що воно буде позитивним. Наступних 4 мільярда з цієї позики можна буде списати з 2026 року. Ну, так в них там запрограмовано, що, типу, дивляться, як країна розвивається, в якій в країни ситуація, і якщо вона не має можливості віддати, то там можуть списати. Але якщо бачать, що все хорошо, то, типу, ну, давайте, віддавайте нам назад наші грошики, які ми вам дали. Наразі вони як, типу, кредитні під дуже низький відсоток на дуже довгий час, але тим не менше списання такої суми то позитивний дзвіночок для українців в тому плані, що буде менше винні. І далі з позитивного, що президент Зеленський, коли презентував план стійкості, там багато чого позитивного було сказано, але так як в соціальну сферу зараз розбираємо, то це безкоштовне харчування усіх школярів. Нагадаю, з цього року вже введене безкоштовне харчування для школярів молодших класів, воно дійсно працює. У мене дитина ходить в молодший клас, ми на те, щоб він їв, там гроші не здаємо. Правда, він рідко дуже ходить в столову, але то вже, ну, типу, наші з ним проблеми, але держава то фінансує. Тепер же ж хочуть ввести безкоштовне харчування для усіх школярів без виключення. Також доволі непогано, саме більше то було важко в плані організації. Но, ага, і ще є позитивна новина, бачите, скільки позитивного навіть на одну сторіночку не вклалось, що система прихисток продовжена. Це система для тих, хто безкоштовно розмістив осіб, які рахуються як ВПО, внутрішньо переміщених осіб, у себе вдома, вони отримують компенсацію за комуналку. Наразі вона продовжена. Тож, бачимо, скільки всього, да, поміняється в Україні, скільки всього трапиться. Кожен для себе зробив висновки, як та чи інша частина цього пункту вплине на його життя. Тепер дивимося уважно за реалізацією цих пунктів, тому що багато з них це законопроекти, так, які потрібно реалізувати, а не просто поприймати. І дивимося, як воно буде працювати, тому що навіть його реалізувати, прийняти то одне, а як воно буде працювати в реалії, то зовсім інше. Тому я активненько за цим всім спостерігаю, вам розповідаю. Ви ж долучайтеся до каналу, щоб нічого не пропускати. Давайте. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.